Це вхід в нижній храм. Як раніше було, то влітку служили в верхньому храмі, а взимку в нижньому. Я думаю, в печерах Києво-Печерської лаври більш цивільніше. Тут, напевно, завжди стоїть вода. Дуже чути запах сирості. Ви бачите, в якому стані стіни. Тут є грибок, напевно, є, тому це все приміщення потрібно буде доводити до толку, ремонтувати. Зникло світло. Шукали, в чому причина цього. Як виявилося, що просто тут, де стоїть щиток, тут просто вода ось лилася звідтіля на щиток. Ми все поставили відро, щоб вона з питаннями, звідки ця вода. Ми підняли це питання, і як з'ясувалося, що отець настоятель, колишній настоятель цього храму, він просто твердопаливний піролізний котел, який був, який мав би забезпечувати теплом і будиночок священника, і сам храм, він його просто зняв, забрав, зрізав. Забрали разом з усім, навіть забрали сімисвічник, ось дивіться, є 7 лампад, 7 лампадочок, які є в кожному храмі, які ставляться на семисвічник. Тут завжди має стояти семисвічник. Семисвічника немає. Тут видно, що тут висіла важка ікона. Можливо, якась навіть там, ну, не знаю, в золоті, можливо, в срібних ризах. В такому стані нам залишає московська патріархат, московська церква свої храми, в яким вони мали честь служити. Ну, можете пройтися, побачити, там ікон нема, там ікон нема. Вівтар так само багато речей звідти було просто забрано, всі євхаристійні сосуди, все, що потрібно для богослужіння, все це забрали. Ми вчора проводили опис. Ми як зайшли, ми зразу провели опис, що є в храмі, що є в вівтарі, що є на кліросі.
Ну, слухайте, цей храм будується з 2013 року. Він ще молодий, занедбаний. Ну, попробуйте його утримувати. Попробуйте. Звичайно, потрібно постійно кошти. Роботи тут прикласти треба дуже багато. І це не як ви кажете, занедбано. Це робочий процес. Фундамент залитий під трапезну ми планували строїти. То це ж не занедбаність.
За свідченнями очевидців, ми маємо інформацію, що все, що було тут, вивозилось на єпархіальне управління УПЦ УПЦ, начебто не МП, і знаходиться там. Як ви бачите, могли побачити, що познімано, поміняні ікони, все, що дорожче, було вивезено. Оце весь, і ви бачили, я думаю, ті срачі, які тут залишились. Вибачте, не можна так казати, але там дуже грязно.
Так, я вивожу особисті речі, які я купував за свої власні кошти.